Світлана Поліщук тиждень лікується у інфекційному відділенні. Жінка розповідає, що минулого вівторка відчула симптоми хвороби та звернулась до сімейного лікаря.
І вона мені дала направлення сюди, тому що я онкохвора і побоялася вдома перебувати, тому щоб не було ускладнень. Дихаю, ранком була, от я прокинулась, сатурація дев'яносто один. Самопочуття нічого, покращилось, звичайно, лікар сьогодні оглянула мене, прослухала, ну, сказала, що все нормально.
До лікарні Марія Міланевська потрапила із нирковою недостатністю. Уже в лікувальному закладі жінці діагностували ковід дев'ятнадцять. Нині пані Марія на кисневій підтримці.
Мені не було тяжко дихати, я з приступами, з почками попала, камінь йшов. Зараз набагато краще. Дають таблетки, капельниці ставлять, киснем дихаю.
Станом на сьогодні у лікарні перебуває п'ятдесят три пацієнти із підтвердженим діагнозом ковід дев'ятнадцять. сімдесят п'ять відсотків хворих не вакциновані.
Помітили ми зміну структури пацієнтів, збільшилась кількість дітей, і в динаміці штам Омікрон показав себе як, ну, менш обтяжливе захворювання. Є у нас, звичайно, вікова структура старших пацієнтів, які поступають у важкому стані, але струк-, доля важких пацієнтів у нас трошки менша порівняно з іншими хвилями. Ті, хто вакцинований, вони потребують меншої інтенсивності протокольного лікування, ніж ті, хто не вакцинований.
Більшість тих, хто зараз лікується у інфекційному відділенні Чуднівської лікарні, потребують кисневої підтримки.
Станом на сьогодні в К Н П Чуднівська лікарня розгорнуто сто двадцять ліжок для інфекційних хворих, ну, безпосередньо для хворих на ковід. У нас на сьогодні п'ятдесят три пацієнти, із них десь вісімдесят відсотків киснезалежних, кисень є, перебоїв з киснепостачанням немає. Я думаю, що поки що ще найближчий тиждень-два кількість захворівших буде збільшуватися. Да легше, да менша госпіталізація з омікроном, да швидше закінчується, але захворюваність є.
Сергій Косюченко, новини на Суспільному.